Вітання з Чернігівщини! Знаходимось на полі озимого ріпаку КВС САУРОС, який призначений для вирощування за технологією Clearfield. Коротенько по технології. Попередник озима пшениця. Перед посівом проведено оранку на глибину 27 см. Посів відбувся 21 серпня посівним комплексом «Беднар» з одночасним внесенням складного добрива 8-24-24. Глибина посіву становила 3 см. Норма висіву 450 тисяч насінин на гектар. На 9 вересня ріпак має фазу розвитку двох справжніх листків. На полі були присутні підгризаючі совки та хрестоцвітні блішки, тому було внесено інсектицид. Це товарне поле, на якому навесні буде закладено дослід по підживленню різними нормами та формами азотних добрив. Тож слідкуйте за нами та далі буде.